Оце ж виїзному. Е, і там ректори підняли питання стосовно того, чи можливо, е, ну, в них малий в Краматорську, там не, ну, взагалі немає студентів, можна сказати, малий набір.
Угу.
Е, і чи можливо здавати студентам, ну, вступати без ЗНО?
Це питання не зовсім моєї компетенції, це більш потрібно звертатися до департаменту вищої освіти, до керівництва міністерства. Але є загальна політика, є закон про вищу освіту, яким чітко визначено, що форма вступу до вищих навчальних закладів є через зовнішню незалежність.
Ну, да.
Тільки там є одна, будемо говорити, це особи, які мають обмежені фізичні можливості, їм дається право складати іспит.
Зрозуміло, тобто ніяких таких лазейок не буде, так?
Я думаю, що на це не підуть. В Раді зараз розглядається один із законопроєктів, пов'язаний із діяльністю вищих навчальних закладів на територіях, близьких до неконтрольованих.
Ну, там контрольовані саме ті, які переміщені.
Так, так, так.
От е, у Вінниці, Донецьку. Ну, то, можливо, там щось буде про це, так?
Ну, я не думаю, що в цій частині. В частині ЗНО там більше їм трошки інше даються преференції. В частині ЗНО, в принципі, залишається все те саме. Тут проблема зараз загальна в чому? Коли ЗНО було запроваджено, особливість ЗНО полягає в тому, що це вільний вибір абітурієнта. Він раніше конкурував тільки в межах одного навчального закладу, він не відривався.
Я зрозуміла. Угу.
А зараз він себе бачить в межах всієї країни. Він каже, чому я буду тут, якщо я бачу, що я абсолютно конкурентний там. І він їде туди.
Я зрозуміла. Це вже, якщо студент захоче, він приїде, так? Все зрозуміло.
А для того, щоб він приїхав, треба, щоб сам вуз створив відповідні умови. І зрозумієте, тут просто сама ситуація навколо вузу є не дуже. Перше, будемо говорити, переміщені вузи програють за те, що вони виїхали в ті умови, коли в їх немає бази. Крім того, якщо в Вінницю виїхали, Вінниця спокійне місто, я думаю, що в Вінницю буде більший набір, ніж, наприклад, ті, які залишаються, будемо говорити, ближче до зони розмежування. Хоча тут теж двояко, якщо взяти, тому що там все ж таки ближче додому.
Ну, да, ну,
Кожен, кожен приймає рішення. Розумієте, тут немає одного єдиного бачення, одного рішення, як воно має бути.
ну просто Краматорський, там машинобудівний університет. Ніхто ж з Києва туди не поїде. Що робити? Закривати університет? Якщо не.
Е, якщо машинобудівному заводу, він же, мабуть, головний споживач кадрів, потрібен той університет, один має зробити так, щоб там були студенти.
Я зрозуміла. Дякую вам.